Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. Бо спорт – це запорука здоров'я, це найкращий наш друг. Всі ми хочемо бути здоровими, правда? А для цього треба обов'язково займатися спортом. Дітки, а які ж бувають види спорту? Давайте розглянемо. Це бокс, стрільба з лука, фехтування, велоспорт. Для кожного виду спорту потрібні спеціальні знаряддя. Для боксу потрібні боксерські рукавиці, захисний шолом, боксерський ринг та боксерська груша. Для стрільби з луку знадобиться лук, стріли, захисне спорядження, напальчник та наручник, додаткове обладнання, приціл та мішень. Для фехтування використовують шпагу, рапіру або шаблю, захисний костюм і маску. Для велоспорту треба мати велосипедну форму, шолом, веловзуття та, звичайно, велосипед. Для гольфу клюшку, м'яч та майданчик з лунками. Для тенісу тенісні ракетки, тенісні м'ячі, сітку та майданчик. Для бігу спеціальне бігове взуття та спортивну форму. Для карате кімоно спеціальну спортивну форму. Для баскетболу баскетбольний м'яч, баскетбольні кільця та сітки. Для волейболу волейбольний м'яч, волейбольна сітка та майданчик з розміткою. Для хокею шайба, клюшки, ковзани та захисне спорядження, шолом, щітки, рукавиці. Для плавання тут вже можна використовувати окуляри, шапочку, купальний костюм. Для футболу футбольний м'яч, футбольні ворота, захисні щитки, бутси, спеціальне взуття. Для фігурного катання фігурні ковзани та костюм. Для художньої гімнастики використовують стрічки, обручі, м'ячі, булави, скакалку. Для важкої атлетики використовують штангу, помост, атлетичний пояс.
Дітки, а зараз у нас хвилинка грамоти. Давайте згадаємо, як ми з вами позначаємо голосні та приголосні звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, а приголосні у нас бувають тверді та м'які. Тверді ми позначаємо однією рисочкою, а м'які двома. Зробимо звуковий аналіз слова спорт. С. Який це звук? Твердий приголосний чи м'який? Так, правильно, твердий. С. П. Теж твердий приголосний. О, це голосний. Р. Теж твердий приголосний. Т. Теж твердий приголосний. Молодці. Дітки, та наостанок заняття хочу вам запропонувати пограти в гру «Спортивне лото», який вид спорту. Що нам знадобиться для футболу? Давайте подумаємо. Шахова дошка, ласти для плавання або футбольний м'яч. Так, вірно, футбольний м'яч. Для велоспорту що ж нам знадобиться? Ролики, велосипед, тенісні ракетки з м'ячами. Так, вірно, велосипед. Для плавання нам знадобиться тенісні ракетки, маска з трубкою та ласти і гантелі. Так, вірно, діти, маска з трубкою та ласти пов'язані з плаванням. Молодці! На цьому наше заняття завершується. Малята, до побачення, до нової зустрічі!